Рада, а з вашим представником. Готові, да? Все, дякую. Дмитро Калько, будь ласка.
Добрий день. Два коротких питання. Чи відомо вам про таке явище, як конфлікт інтересів суб'єкту владних повноважень? І друге питання: чому ваші посадові особи, які приймають управлінські рішення і наділені владними повноваженнями, користуються транспортом третіх осіб, які отримують фінансову вигоду від прийняття вашими посадовими особами відповідних рішень про притягнення та евакуацію? Дякую.
Так, це запитання до вас. Є?
Я не зовсім зрозумів ваше запитання.
Вам відомо, що ваші інспектори переміщаються містом на транспортних засобах евакуатора, в евакуаторах?
Вони переміщаються відповідно по своїй локації. Від локації до локації може бути.
Я ж не запитую, де переміщаються. Вам відомо, що вони користуються транспортними засобами?
Дмитре, якраз в робочій групі ми якраз це опрацюємо і покажемо це, тому що це факт.
Це конфлікт інтересів, це корупційне правопорушення.
Факт це є, да, є факт. Так, ми хочемо, це ми окремо звернемо вже в процесі роботи. Я не хотів би зараз поглиблюватися, це більш робоче питання, але це одне із порушень грубих, коли інспектор з питань, який виписує штраф, він не має права їздити з представниками, з автомобілями, тобто це з комерційним представником, і під'їжджаючи на місце, ну, тобто особисто бачив, під'їжджає, з вікна дивиться, о, евакуюємо, виходить з машини, знімає фото, хоп-хоп, машину забрали і повезли. Тобто він має виявляти автомобіль, на місце телефонувати і має приїжджати автомобіль, який має забирати. Неважливо, це буде хвилина-дві, але він має проходити цю процедуру. Він може переміщатись на іншому якомусь своєму власному автомобілі чи автомобілі, який надасть йому на сьогоднішній день там комунальне чи державне підприємство, ну, наша якась структура. Але на сьогоднішній день поки вони, ну, досить часто, я сам досить часто це бачу, по Богдана Хмельницького це просто сплош і рядом. Тобто, вибачте, ну, це є проблема. Але я хотів би це до робочої групи. Тарасе, я хотів би Білінський.